Продовжуємо випуск. Підприємці і промисловці Прикарпаття стурбовані станом справ на ринку бізнесу в осінньо-зимовий період. Уряд України вимагає економити природній газ і переходити на альтернативні джерела енергії, зокрема електричну енергію, але конкретних рішень з цього приводу на центральному рівні не прийнято, стверджують бізнесмени. Вони полічили, що в разі заміни природного газу на електроенергію для опалення виробничих приміщень і технологічних процесів витрати зростуть майже у десятеро.
Прикарпатські підприємці вирішили звернутися до Кабінету міністрів з пропозицією змінити методику розрахунку плати за приєднання електроустановок до мережі і зменшення цін за ці послуги. Ділові люди подивовані, що немає державної програми із енергозбереження, в якій можна було би передбачити забезпечення економії в промисловості та населенням, наприклад, газу в межах тридцять відсотків від потреби попередніх років, електроенергії не нижче п'ятнадцяти відсотків. Кажуть, що однією з причин неекономного використання енергоресурсів є приватні генеруючі компанії. Підприємства «Теплокомуненерго», «Обленерго» та «Облгазу» перешкодають реалізації проєктів зі зниження споживання енергоресурсів.
Мені дали офіційний лист, де дії Прикарпаття Обленерго стосовно того, що треба збирати документи, є противоправні. Ніяких документів не, не потрібно для отримання, будемо казати, використання електрики в, в питаннях опалення чи обогріву води.
Щодо постанови Кабінету міністрів про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади, то ділових людей цікавило, як буде це відображатися на діяльності суб'єктів господарювання. Бо, як кажуть бізнесмени, багато державних служб об'єднали в собі багато непритаманних їм функцій, а це слугуватиме корупційним проявом. Тож прийняття постанови є поспішним та необґрунтованим. І ще один приклад. При обласній фіскальній службі створено громадську раду з підбору кандидатур на посаду керівників міських та районних інспекцій, але це не передбачено жодним законодавством. І чи може людина, далека від розуміння податкового законодавства, давати оцінку фахівцям? І таких прикладів чимало.